Роман Коритко часто їздить автобусом номер шістнадцять. Аби сісти в транспортний засіб, незрячому чоловікові спершу необхідно знайти автобусну зупинку на вулиці Чмоли. З першого разу зробити це йому не завжди вдається.
От тут, тут є зупинка. Ну, тобто тут десь має бути зупинка.
Головні орієнтири пана Романа – стара іржава сітка, яка прогнулася до землі, бак для сміття та стовп від дорожнього знаку. Якщо його тростина торкнулася цих трьох речей, це означає зупинка десь поруч.
Самі бачите, тут покриття ніяке. І моя пропозиція зробити з світлофора до пішохідного переходу, зробити тротуар, поасфальтувати, поставити хоча б чотири-п'ять тактильних плиток вздовж, тому що я не знаю, де зупинка починається, бо стовба не за-, не завжди можна нащупати.
Не можуть зрозуміти, де ж розташована автобусна зупинка і інші львів'яни. Лавок немає, а замість даху над головою – листя дерев.
Можливо, в корчах десь заховалася. Я не, да, мабуть.
Автобусна зупинка, так? А де ця автобусна зупинка?
Я думаю, десь в тому районі, бо тут навіть, чесно, і немає навіть ні лавочки.
Мала виглядає.
Зупинка з покриттям має бути, якесь відерко для, а, ні, для сміття є, але ну, тут ж треба дуже багато працювати.
Як і Роман Коритко, нарікають мешканці і на тротуари. Кажуть, вони жахливі з обох боків вулиці Чмоли.
Тут робили дорогу, але щось вона недовго простояла. Тут вода, до речі, постійно майже.
З тої сторони там постійно калюжі такі, що якщо дощ йде, поки от від того світлофора сюди дойдеш, то мокрий будеш по коліна.
Особливо потерпає від ям на вулиці Чмоли Роман Коритко. Чоловікові не просто їх обходити, хоч на цій ділянці нещодавно і робили ремонт.
Якщо великий дощ, тут, е, точно ноги мокрі. Тут особливо стоїть вода, і якщо вздовж йти, тут неякісний тротуар, і вони просто закинули як-небудь тр-, асфальт і не дали, не підняли ні щебенкою, ні піском, нічого не дали, просто як-небудь за-, заліпили і, і все.
Чи полагодять тротуари, чи облаштують хідники для незрячих і чи встановлять автобусну зупинку на Чмоли? Запитуємо в голови Сихівської районної адміністрації. Чиновник знайшов час поспілкуватися з нами лише телефоном і запевнив, зупинки з накриттям найближчим часом там встановлювати не планують, адже територію забудовуватимуть, не ремонтуватимуть там і тротуар. Що стосується хідника навпроти, а це ближче до податкової, усе, що можна, запевняє, виправлять.
Ця територія, я думаю, що в близькій перспективі буде активно забудовуватися. Відбудеться якась зміна в організації дорожнього руху, ну, бо, напевно, будуть якісь організовуватися в'їзди-виїзди. І тому не бачу змісту зараз вкладати якісь великі кошти, а за рік-два це повністю переробляти. Такі дрібні речі, звичайно, ми обстежимо, і, звичайно, що ми поправимо.
Журналісти Першого західного ситуацію стосовно вулиці Чмоли триматимуть на контролі. А тим часом львів'янам доведеться і надалі займатися пошуком автобусних зупинок поміж кущів та намагатися не перечепитися і не намочити ноги на розбитих тротуарах. Vitalii Kovela, Павло Замрій, Олег Гасюк, програма «Очі».